Зараз ми долучимо до нашого ефіру ще одного гостя, який вже чекає. Трохи вибачаємось, що довелося чекати. Тим не менш, Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор ГО «Республіка. Брати по зброї». Андрію, вітаю, дякую, радий бачити.
Доброго вечора, навзаєм.
Да, і, до речі, вітаю з нагородою. От буквально два дні тому пан Андрій отримав нагороду «Срібний хрест», підписану головнокомандувачем українського війська Валерієм Залужним. На це одна з таких досить, досить високих статусних, погане слово щодо військових нагород, але тим не менш, нагород вище тільки золотий, але бажаємо Андрію, звичайно, і Золотого Хреста, і потім багатьох ще багатьох нагород. Головне – перемоги. Перемога – це буде найголовніше для нас всіх нагорода, і саме такі люди, як ви, саме наше військо, наші хлопці, дівчата, вони і є рушієм і головним чинником цієї перемоги, нашого спільного свята, але воно буде, звичайно, більш вашим. Набагато, Андрію, добре, ще раз вітаю. А наразі, так.
Дякую, дякую. Хотів, хочу якраз додати, до речі, що Золотий Хрест якраз видається лише рядовому та сержантському особовому складу, так як я офіцер, тому в мене срібний. Але в цьому якраз є якийсь такий, така родзинка, тому що насправді без солдатів, без кваліфікованих сержантів війну не виграти лише одними офіцерами. Тому тут навіть, ну, хороший такий момент, насправді, що Золотий Хрест – це для бійців, які показують себе героїчно на полі бою, а офіцери мають бути компетентні, мають правильно керувати і показувати приклад на полі бою.
Дуже, до речі, да, дуже, дуже мудра позиція, повністю погоджуюсь, Андрію. Знаю, що традиційно е, знаходитись в зоні операції там на півдні. Е, складна там історія, складна, да, правда. Я думаю, що ми обережні, звичайно, в ефірах, але ну, знаємо. І, і, і до речі, от те, що неприємно, що через ну, проблеми в плануванні, на і проблеми там, ну, в діях е, наших, з наших бригад, там, в зонах ведення контрнаступу, такі проблеми спричиняють якісь публічні конфлікти, там хтось публічні рапорти починає писати з критикою там, комбригів, бойових, ну тобто перекладання відповідальності. Це ми розуміємо, що такі публічні, я не буду коментувати там по прізвищах, але ми розуміємо, про що ми зараз говоримо, на, вони ну, якби свідчать про те, що не настільки ситуація добра, як би нам хотілося. Все ж таки, в межах того, що можна розповісти, що відбувається, і ну, я не знаю, якби, що, можливо, треба покращити, на ваш погляд, що допрацювати. Да, можливо, техніки не вистачає ще, можливо, ще якісь фактори виявились для того, щоб наші дії відповідні, ну, були більш такі, більш надихаючі та, та успішні.
Ну, я знаходжусь на Херсонському напрямку, а не Запорізькому. Ці всі такі речі, про які ми говоримо, відбуваються на Запорізькому напрямку. Тим не менш, з того, що я спілкувався з хлопцями безпосередньо із цієї бригади, про яку йде мова, про із сорок сьомої бригади, то кажуть, що насправді вперлись в те, що дійсно от з такими щільними мінними загородженнями ще ніколи не мали справу. Доводиться штурмувати ті чи інші позиції піхотою, так як технікою це робити надзвичайно ризиковано, і ризик насправді для особового складу, який переміщується в техніці по замінованому полі і під прицілом ворожих гелікоптерів, птурів і там і ворожої техніки, ризик набагато більший. Тому піхота займається штурмом тих чи інших позицій, а потім знову ж таки вручну доводиться розміновувати протитанкові поля, які залишаються позаду, тому що кваліфікованою технікою, спецтехнікою, яка для цього призначена, знову ж таки це робити надзвичайно ризиковано. В еру сучасних розвинених Б П Л А, у тому числі там навіть самопальних ось цих еф пі ві-дронів, в еру такої війни технологічної надзвичайно важко ось навіть технікою проробляти ось ці дірки в мінних полях. Причому я коли ще декілька років тому брав участь там в одній із конференцій американців, і вони показували якраз етап штурму, наступу на російські позиції, тобто це був, як там Wargaming називається, сценарій розроблявся і потім він реалізовувався. Тобто на картинці там якраз все було дійсно просто, що спочатку е, аналоги наших е, машин розмінування УР, такі ж є і в Америці, вони закидають е, пластит, цей пластит на великій ділянці місцевості робить прохід, потім в цей прохід заїжджають танки з тралами, які знімають ці міни, і за ними вже основна техніка. Але знову ж таки, там не враховували, ще раз кажу, ні еф пі ві-дрони, ні ударні безпілотники, ні ворожа авіація, яка працює на безпечній відстані, використовуючи керовані ракети тощо. Тобто в тих умовах, які зараз опинилися, це краще буде повільне, це буде просування. Навіть хай це буде дуже повільне просування, але це буде просування з мінімальними втратами людей і з меншими втратами техніки, тому що хто б там що не казав, техніку теж нам не можуть необмежено постачати. І тут треба думати не тільки про те, як випросити більше, але й про те, як зберегти те, що вже маємо. Тому що західні партнери, і Європа в тому числі, вони всі рахують свої кошти, і вони дивляться, як ці кошти витрачаються. Тобто все, що нам передається, передається, а потім за цим відбувається чіткий контроль і спостереження, як це все використовується. Е, Стосовно цієї ситуації, яка відбувається там в сорок сьомій бригаді, цього внутрішнього конфлікту, якраз через те, що він є внутрішній, то і немає його чого <laughs> виносити на, на загал, тому що це конфлікт, я так розумію, двох осіб. Насправді, <clears throat> з того, що я знаю, ніяких критичних проблем в бригаді немає. Є якісь там питання, звісно, з приводу тих чи інших прийнятих рішень. Ось, і, і є конкретно конфлікт, я так розумію, двох осіб. І от якраз я б на цьому і зробив би акцент, що це конфлікт двох осіб, а не критична ситуація на Запорізькому фронті, яка призвела до якогось публічного висвітлення тих чи інших проблем. Тому що масових якихось заяв, рапортів, скарг, відео там від сорок сьомої бригади я не бачив, і від хлопців, які там служать, не чув. Навпаки, кажуть, що там дійсно хороший бойовий молодий командир бригади, компетентний, який пройшов багато боїв, який знає, як і що правильно робити, який не відсиджується в тилах і через це отримав поранення. Але при цьому <clears throat> хлопці пишаються бригадою, в якій вони служать. І я думаю, це все, що зараз відбувається, це тимчасово, на нього треба менше звертати уваги.
А, зрозуміло, Андрій, от ми якраз почали з, і ви продовжили от з питання техніки. Я запитав, а що з технікою, може щось не вистачає? Ви якраз кажете про те, що ці машини розмінування – це, ну, досить, я розумію, дефіцитний товар. Я чомусь не бачив, до речі, їх в номенклатурі постачання від наших західних партнерів. Наскільки ця ситуація проблема з цими машинами розмінування? Ну і я не знаю, чи що нам треба робити, на ваш погляд, щоб її виправити, можливо, апелювати до Заходу, якщо в них є, ну в них, очевидно, є такі машини, чи, можливо, є ще якісь наші можливості по цьому розмінуванню?
Ну так, це проблемна позиція, саме техніка, яка може розміновувати, причому, я ж кажу, це можуть бути як і на базі танків трали, які опускають ковші, просто знімають ці протитанкові міни. Можуть бути системи, які це роблять дистанційно, але знову ж таки це не з великої дистанції, декілька сотень метрів закидається так звано, серед військових називається ковбаса, тобто такий довгий, довгий спрут такий з пластиду, який підривається після того, як падає на землю, там, де потрібно розмінувати. От. Але ще раз кажу, проблема у тому, навіть не так, що цієї техніки мало, а в тому, що її дуже проблемно застосовувати без ризику, без ризику, щоб вона була уражена.
Я зрозумів через...
Тому що Такі системи одразу виявляються, на них основний пріоритет, тому що противник розуміє, що не знищивши ось ці танки з тралами чи не знищивши системи розмінування, ми підемо вперед швидше. Тобто на них основний акцент. І тут, якщо ми хочемо подолати ось цей момент, у нас має бути паритет, у тому числі там паритет в повітрі, для того, щоб збільшити ось рівень безпеки тих підрозділів розмінування, які бере участь у штурмових діях. Поки що як такої можливості немає мати той же паритет в повітрі. Відбувається так, як я казав, тобто в основному штурмує піхота, а потім знову ж таки піхота, мається на увазі сапери, але без спецтехніки, а голіруч знаходить ці мінні поля і знімає ці міни. І зрозуміло, що так як це роблять люди пішки, то вони не можуть швидко розміновувати, тобто це довгий і тривалий дуже процес. Проте, знову ж таки, він рятує життя і він рятує техніку.
Дякую, дякую, Андрію, за те, що знайшли можливість. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор ГО Республіка Брати по зброї, був з нами на зв'язку.